Сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Щоб здоров'я міцне мати, слід з дитинства про це дбати. У давнину казали, здоров'я – це нічого, але все без здоров'я – ніщо. Тож я вітаюсь і кажу: доброго здоров'я! Що означає бути здоровим? Як ти гадаєш? Яку людину можна назвати здоровою? Я вже чую твою відповідь, що бути здоровим значить бути веселим, життєрадісним, з надією зустрічати новий день, відчувати себе по-справжньому щасливим. Хочу нагадати, що поведінка і здоров'я поєднані між собою. Як саме, як ти думаєш? Так, від того, як людина виконує правила культури поведінки, залежить її здоров'я. Тож робимо висновок. Здоров'я буде добре і збережене тоді, коли людина гарно поводиться, приємно, що до неї ставляться добре товариші, рідні, і у неї є багато друзів. Для покращення здоров'я зробимо фізкульт-хвилинку.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам.
Арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
А зараз ми поговоримо про харчування. Раціональне харчування також є важливим чинником збереження здоров'я. Важливо їсти не тільки вдосталь, а й правильно. Наш організм повинен отримувати різноманітну їжу, насичену білками, жирами, вуглеводами, а також вітамінами і мінеральними речовинами. Фрукти і овочі краще їсти сирими, але їх треба мити, щоб запобігти кишковим захворюванням. Вітаміни потрібні для росту і розвитку організму. Якщо їх не вистачає, людина хворіє. Є як корисні, так і шкідливі звички. Давай назвемо їх разом. Дивитися довго телевізор, довго грати в комп'ютерні ігри, сидіти довго в телефонах, гризти нігті. Гадаю, що наші відповіді з тобою збігаються. Хочу запропонувати тобі вдома виконати вправу «Коло ідей», зобразити на папері свої кроки вибору здорового способу життя. Пропоную і батькам взяти участь у цій грі. Кожна людина повинна берегти і зміцнювати своє здоров'я. Іграшку, книжку, одяг можна купити за гроші, але здоров'я не купиш. Саме тому з раннього дитинства треба дотримуватись здорового способу життя. Будьте всі здорові!